Отак ось підвішане, поки обсихає. Це на копчення, замочене було у рупі. І тепер я вам покажу, як я буду обшивати. Ми обшиваємо тканиною, хебешною тканиною, не синтетичною. І там, як буду обшивати, я розкажу, який розсіл робила. Ось помила. Який корінь грубий такий, бачите, напроти мої два пальці. Зробимо сьогодні хрін. Ну, от, а це потім уже покажу. Бачите, чоловік установлює Вова цими кирпичами. І буде така коптілочка. Ой, Боже, це ужас, це жах. Коли все кончиться, це болото? Пливеш, бляха, вже галош води набрала. Вон, бачите, що це все двір. Все двір. У нас дуже рідко таке бувало, такі руки, щоб аж так було мокро, було мокро, а тут аж тут травичка. І ось на травичці аж розквашується багно. Це, звісно, вчора все було снігом, вчора така заметіль була. Я з Житомира їхала, світу видно не було, дерева, все було заметене. Сусідка, привіт! Ну який? Диви, ну який? <laughs> Ой, буде. І корінь. І так, зверху положена жесть і засипано землею.
І так, і так.
І так.
І так іде звідси.
<laughs> Це робиться топка. А зверху теж жесть. Нічого себе. Конструкція. Система ніпель.
Широко.
Трошки. Що, водяний кот? Нічого, колись зійде. Все пливе.
Тут, блядь, широко його заклав.
Отак зверху жесть. Ой, буду знімати з хати, не хочу йти на вулицю поки. Ну, там вже як конструкцію коптильні ви бачили. Чоловік вже розпалив. Якщо вам видно, вже димить, просушує, мабуть, стінки, пропалює вже, набирає жар. Тому, мабуть, зараз мені принесе, щоб я обшивала. Значить, я біжу шукати старенькі футболочки, таку хебешечну тканинку, яка, щоб не синтетична, бо синтетична, колись я обшила, боже, це було дуже давно. Синтетична була ткань, і вона поплавилась, ну я ж не знала. Все, погнала я. Так, приготувала ось такі футболочки. Вони випрані, маленькі, Матвійчикові футболочки. Воно все випране, чистеньке, ним я буду обшивати. Принесе Вова вже мені в хату і сало з м'ясом, з підчеревинкою. І тоді я вам уже зніму. Ось так накривається мішковиною, щоб не виходив тудою дим. Так, ось чоловік приніс уже замочене. <clears throat> Ну, замочене і виняте, щоб обсохло, щоб волога стікла. Присушене вже, і зараз будемо обшивати. Так, повернуть трошки телефон. Для цього нам ножниці, голка з ниткою. І ось я нарізала з футболочок, можна старої простині, підодіяльника, наволочок. У мене такого вже нема, той, що я його поперерізала усяке, як такі коврики. Бабушкини коврики плела кругленькі. Тому так, це я гака виймаю. Беремо ось так. Ложимо на тканинку, загортаємо. Тут, тут і дивлюся, щоб мені лишнього не було. Зараз трішечки треба підняти вище, щоб було краще видно. <clears throat> Здається, видно. Ось так. Ось цей край коротший, тому тут ось у нас трошки лишнє, щоб лишньої тканини було менше, я її відрізаю. Тут, щоб зійшлося, щоб я могла зшити. І отак відрізаю. Ось такий урок кроя і шиття. Все.
То желудка шила. <laughs> Тепер це і розкажу, доки буду шити. Шить можете, як хочете. <laughs> Не на машинці, звісно. Ось таким простим стіжком. Розсіл я робила на, скільки в мене було, мені здається, я вже казала, може десь тоді камера не працювала. <clears throat> На 3,5 літри води я дала десь 350-370 грам солі. Спецій, які теж забажаєте. Я давала перець, перець духмяний, штук 4 гвоздички. Це все закип'ятилось, варилося, охолоджувалось. Сипнула трішечки перцю меленого, тому що чорного перцю в мене не було горошком. Я сипнула меленого, воно й видно, що воно таке в перчику. Це не грязне, це у перчику. Листочки лаврові були. От ми його, де це десь він випав кусочок, я його покладу, хай він там буде. Лавровим листочком все це закипіло. І на 3-4 дні у нас було 4 дні у розсолі. Сьогодні ранесенько чоловік виняв, повісив, щоб воно стекло, волога, щоб з нього не капало. І все, бачите, навіть не промокає, воно сухеньке, не промокає навіть тканинка. Ось. Можна на сутки зняти. Ну, на сутки я знаю, що знімають і сушать, коли така професійна коптильна холодного копчення, у нас вона виходить гарячого копчення коптильна. Там такі є професійні, от у знайомої блогерші Маріни, вона сири виготовляє. У неї така гарна купована коптильня. Там просушується теж, щоб сухеньке було. Ну, у нас така доморощена, <laughs> скльопана, самі зробили. Закоптить, коли ми колись раніше, як тримали поросяток, ну це було, боже, це так давно було, ми навіть тут не жили, ще цієї хати не було побудовано. Ми жили по квартирах, і ми тримали господарство на квартирах, і ми господарство тримали. У мене була і корова, і нас було по двоє поросят. Ну, курки я навіть їх за господарство не вважаю. Так, щось запуталась у мене ниточка вже. Але я вже закінчую обшивати. Ми завжди коптили ось таких і ребра. Чоловік мисливець, то ми і завжди дуже смачний дикий заєць копчений. Він чимсь рибу нагадує. Ми завжди і дике коптили.
Зараз якось уже якось забулося. Та й вже не ті шлунки, не та підшлункова, щоб їсти багато копченого. Ну, отак, ось. Так я вам показала одненьку, як я обшиваю. Рецепт розсолу я, ось тут дірочка, тут було підвішене. Тепер цей гачок я назад отак продіваю. І отак буде вішатись, це вже я покажу, і буде коптитися. Все. Далі я вже не буду займати ваш час. Покажу вже потім. Все обшито. Вова грузить у миску і підемо чіплять. Дощ моросить. Пливем. <laughs> Господи, господи Боже. Кара якась. Фу. Чоловік уже і так копченим пахне. Ух, а як же ж ти туди будеш? Он як димить. Я де не піду. Я де не піду. Отак, загружається. Там такі прути лежать поперек. Ну і димок. Це воно гаряче копчення чи холодне виходить? Гаряче. Фу, дощ падає. І 8 годин, так? Да?
Не знаю, буде видно.
Ну, приблизно 8 годин має коптитись. Ну, будеш. Будемо пробувати. Один кусок поки скоптиться, будемо пробувати. Фу-фу-фу-фу. Да, конечно, да. Но зато на природі. А це нічого, що воно там димить, то що в тих щелях там та жесть.
Хай собі то парує, а не димить.
А, то парує, то сохне. Ужас, може, хоч би не втопитися. Все. Тепер накривається. Опа! Такою мішковиною. Тепер воно повинно крізь неї проходить.
Ого. Ну, бочка тепла, така, як ти сказав.
Тепла бочка, да? Ну, вона гаряча має бути чи тепла?
Гаряча вона не має.
Що, Умка? Прям тобі під носом тут будуть пахніть копченим. Коти будуть глядіть, якщо що. Все, вже потім буде тільки результат. Фу, система ніпель. Дрова які? Фруктові, да?
Вишня, дуб.
Вишня, дуб. А що? А, грушка там ще є. І вільхові, якщо є, да? І вільховими. Ну, вільхових нема, будуть фруктові й дубові.
І сирі, щоб були.
Де сире, де сухі.
<laughs> Можна, якщо сухе, є де замучить, в крайньому разі. Фу, все. Пройшло 5 годин, навіть 5,5 годин. Ось там от видно, там горять дрова. От тут димиться. О, аж, аж, аж. Попробуємо зараз туди заглянути, не знаю, що вийде. Що в мене вийде. Трошки дим випущу. Ну, там ми нічого і не побачимо. Звідти дим. Ну, така температура градусів 50-60 бочки. Нічого я там вам не покажу. Фу. Ось так. Фу, рука димом, ковбасою. Все, значить, потім 9, 19:40.
Добре воно.
Ще півгодини і будемо виймати, пробувати.
Роб! Я треба охладити, тоді пробувати.
Ну, ми гарячим попробуємо. Що тут засох, тут пісок аж просохло.
Бочка то добра така вже.
Бочка гаряча.
Ну, рукою можна тримати. Ну, там зараз так хорошо коптиться.
А, ну це така температура градусів 60. На вечір потепліло, так тепло вже протягом ранку. Та в хату там світ, щоб я могла зняти. Кусочок зараз в хаті подивимося. Чорний який. Момент істини. Це не м'ясо, случайно, це м'ясо. Да.
Пече. М'ясо два куски сюди до цього краю я вішав.
Ну, пахне, звісно, бомба. Ну, в крайньому разі. Допечемо вже його. Це так на двоє.
З ребром.
О,
Хороше. Розпечене.
Бомба.
Температура хороша. Клади в холодильник, хай застигне, тоді пробувати. Ну, сало можна виймати.
А ти ж знаєш, що ти куди вішав, да?
Ну, там два куски м'яса в самому.
Все, приніс, закопчене, не закопчене. <laughs> Зараз будемо провірати. Все, закінчилась наша епопея з копченням. Вчора відзняла відео, як Вова приніс, зняв із коптильні, приніс, розпакували, зняли тряпочку, ці шматки, що ми обшивали, тканину, вірніше, і поставили охолоджуватись. Деякі шматочки, м'ясо і грубші отакі шматки сала я поставила на годинку у духовку ще на 150 градусів допікатися, тому що ну, воно мені здалося якесь, як, ну, не було крові, а як то розова така сукровиця була. Я подумала, я вирішила, допечу трішечки. Тому що, ну, як казав Володя, що каже, потрібно, ми зробили довгу топку. Топка 2 метри, вірніше, сам тунель 2 метри і топка ще. Потрібен тунель, мабуть, 1,5 метри зробити. Ось. Але ось вийшло. Дуже смачне, гарно прокоптилося. Навіть я вам скажу, от якщо домашнє копчення, підшлункова, жовчне, і коли я їм щось магазинне, мені завжди без проблем це не обходиться і без якихось ліків. Багато я не їла, шматочок з'їла м'яска, попробувала, і шматочок підчеревинки відрізала, попробувала. Спала спокійно, нічого не боліло. Все одно, що то домашнє копчення. І трішечки, як на мене, є кислинка, можливо, багато вишні. Більше потрібно було дуба або вільха. А в цілому результатом ми довольні. М'яско таке сало якби сальне у нас, тому що кабанчик жирний був. І ось так. Тому маємо, що маємо. Будемо смакувати. Зараз буду сідати відео монтувати, тому що вчора вже мали коптити до 8 годин, але коптилося до 10 години. Трішечки додали температуру, але, як я кажу, воно все рівно трішечки, трішечки не дожарилося. Ну, потримати його, мабуть, ще 2-3 годинки треба було. Але Володі сьогодні рано їхати, йому треба було вставати і до ночі ходити туди на вулицю. Ми прийняли рішення, краще допечемо у духовці.
На смак це не вплинуло. Смакуйте, гарних, спокійних, мирних свят нам попереду. Ставте лайки, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Всім миру!